Бійців АТО і волонтерів у Настасові нагородили за вірність і службу державі, приурочили дійство до двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України. Жителі села із вдячністю зустріли людей, які, ризикуючи власним життям, захищали нашу державу. І ніякі нагороди чи гроші не зможуть повноцінно передати тієї шани і подяки, на яку ці герої заслуговують.
Це слова подяки, які сьогодні звучали нашим воїнам, нашим волонтерам, які безпосередньо брали участь в зоні АТО. От, і е, громада дуже тепло зустріла. От, і сьогодні дякували, і сільський голова відзначив е, своїми грамотами відповідно. От, і компанія «Агропродсервіс» теж ми відзначили своїми подяками, а також грошовими коштами, от, за, за ту мужність, яку проявляють сьогодні наші е, воїни безпосередньо в зоні АТО.
Серед нагороджених була і волонтер Марина Дідух. Раніше вона і сама воювала на сході України. Зараз, на жаль, здоров'я підводить, каже дівчина, тож допомагає бійцям волонтерством.
Сьогодні для нас особливе свято через те, що третій рік ми вже здобуваємо цю незалежну Україну. Вона не є незалежною зараз. Зараз в нас на Сході триває війна, зараз гинуть найкращі. І сьогодні по-особливому відчувається та, та підтримка. Сьогодні по-особливому відчувається патріотизм, не так, як завжди. І двадцять п'ять років Україна, ніби сьогодні всі вітають вільна, насправді це зовсім не так. Ті двадцять п'ять років ми боремося, ми здобуваємо щось краще.
На те, що Україна скоро стане вільною і насправді незалежною, сподівається і демобілізований Ігор Смитко.
Чим пошвидше ми відтіснимо ворога, як кажуть, з нашої, <laughs> з наших терен. От, і не дамо йому далі просунутися. І думаю, що і фінансово, і економічно Україна вийде, як, як не як це країна Європи, і думаю, що все буде добре.